Послання тисяча двісті сорок три. Голод духа залишає душу порожньою, нещасною та загубленою. Четвер, шістнадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, дев'ятнадцять десять. Моя ніжно улюблена дочко, голод, тобто нестача їжі, яка живить тіло, є страшною бідою. Але голод духа залишає душу порожньою, нещасною та загубленою. Коли душа віддаляється від мене, вона блукає і шукає всякого роду наповнення. Вона дійде аж до краю землі, шукаючи духовного спокою і полегшення. Але нічого, окрім мене, не може заповнити цієї порожнечі. Вона може знайти тимчасове полегшення у гонитві за різними світськими способами відпочинку, але ніколи не знайде миру, який я можу принести. Коли я годую душу людини своєю благодаттю, вона наповнюється моєю любов'ю і присутністю. Хоч моя присутність в душі притягує до неї отруту злих духів, які зроблять все можливе, щоб засмутити її, душу це не турбуватиме. Моя любов – це все, чого ви потребуєте, щоб відчути себе наповненими. А мій мир, який наповнює вас, не від цього світу. Він приходить з великими благословеннями. І душі, які здобувають цей мир, вже ніколи не відпустять його від себе так легко, якщо вони один раз відчули його. Коли людина йде на все, щоб зректися мене, вона обманює тільки себе. Зректися мене – це ваш власний вибір. Чому ж тоді ви проявляєте ненависть до мене, якщо не вірите, що я існую? Я закликаю тих із вас, в кого триває духовна боротьба, почути мій голос, звернений до вас зараз. Якщо ви відрікаєтеся від мене, тоді й мовчіть. Не відрікайтеся від мене і не проклинайте мене потім, бо якщо ви так робите, то ви самі собі суперечите. Ви не можете ненавидіти того, кого не існує. Якщо ви відчуваєте ненависть будь-якого роду, то хіба ви не знаєте, з якого джерела вона походить, подібно як і любов?
Любов походить від Бога, ненависть походить від сатани. В той день, коли ви усвідомите собі, що зло розмножується і гноїться, коли воно розкручується, як змія, тоді ви побачите, що воно є реальністю. Тільки тоді ви нарешті визнаєте існування диявола. Він, сатана, є таким хитрим, бо не в його інтересах зробити себе відомим. Якщо б таке сталося, то ви не могли б не вірити в Бога. Відкрийте очі і побачте зло таким, яким воно є. І знайте, якщо ви зрікаєтеся мене, то злий дух використає вас, щоб наповнити вас ненавистю до тих, які люблять мене. Ваш Ісус.